Тож з мамою тут їм, бо там так жарко на кухні, та ще й темно. Ти подивись, ну чого це світ? О, вимкнула. Тарілки пусті, значить, що це значить, що добре. А мама навіть <laughs> каже, я туди чаю налила і все какао вимила. <laughs>
Я смотрю, і з удовольствием таке.
Ну, ніхто не угадав із чого, так що.
Та ти що, вкуснятина, а вгадати, а вгадати, а вгадати тільки тему.
<laughs> Ма, коли ти сказала, що не вкуснятина щось? Все вкуснятина. Хоч би раз сказала, що щось недобре, чи якесь там таке. Я вкуснятина.
Вкуснятина. Тільки багато даєш ти мені, дуже багато.
Та скільки ж я тобі дала там?
Ой, та ти що, мені
Ну, сказали, що в вісімнадцять от вимкнули світло і кажуть, що світло буде аж до двадцяти двох.
аж двадцять два.
Кажу, знову будемо як ті льоліки-боліки лягати спать.
Так, щас я, доця, навірно, от.
Зразу. Ні, в мене там вода залишилася, я кавуни ж закривала. І ви знаєте, думаєте, що, що я зробила, я покажу. У мене телефон від, відмикається. Я вам показую, показую, смотрю чорний екран. Ну, йо-моє, щось вимикається. Чи якийсь у мене режим стоїть? Ну, ну там якесь определенне время. Я вам показую, які помідорки. Прямо нема нічого, ні чорного, ні зеленого наверху. Ну, замало. Я за огірки розповідала, не знаю, там воно ввійшло чи ні. О, дивіться, які огірки, скільки огірків. І вирвеш, і вирвеш. Тобто треба пікірувати. А оцей перший вже все, він вже подихає. А помідори, помідори, дивіться, на верхніх цих починають зріти. Якби ще місяць, два, три тепла, подивіться, що робиться. Ми ж з ними боролися, що вони ж не пропадали, вони всі цвітуть. Ну, та ми не вириваємо, хай. Я кажу, що ж кажу, що не хай. А тут ось хворіє. Диви, які помідорки отам. Ой. Гарна сливка така. Я, я йшла показати, треба в екран. Я в екран ніколи не дивлюся. Йду і дивлюся вперед, що показують. О, дивіться, хоч у нас в огороді хоч якісь бур'яни вам покажу. Угу. М-м, солодке. О, диви, теж огурчики є. Во. На салатик. Це самі останні, що ми садили. Угу. Угу.
Зато цибулю страхолюдну покажу. Боже, не цибуля, а уроди.
А цибуля така гарна була зовні. О, з розрізання картоплі занесло. Погана цибуля. І друга погана. Кріп пішов, он, дивіться, який молодесенький, будемо їсти. Отак все. Але, але все одно вже, як кажуть, вже навіть і пахне осінню. Сьогодні Саша кліпав тут, робив паличку. Ось, о, диви, яку паличку зробив. Йо-майо, зігнув цю штучку, диви. Тому що, щоб не одломило, ми її тоді сформуємо.
Парижанка, парижанка, красива парижанка. Е, клуб, е, клубничка така, полуничка. Даже он вусики попускала, хватить пересадити її. Ой, що там кусаєшся. А ви знаєте, що сьогодні? Я сьогодні авокадо взяла нафіг, думаю, викину його нафрінк з горшка. Воно щось пов'яло, а туди посажу, думаю, астри або калачик пересажу. І ви думаєте, що? Зажала мене жаба, я його сюди посадила. Дивіться, там які зелені он пагони йдуть. Думаю, хай буде, подивимося. Захоче жить, пусте, ні, викину. А я зараз підняла голову і подивіться. Ну, у мене їх всього три штуки. Три штуки. Вони дуже погано так приймаються. І подивіться, одна штука. А що? А, це Саня винімав. Ось, вона тут виросла. Ти подиви, яка красунька. Просто красунька. Сьогодні Саня винімає палички, там, де помідорів вже немає. І тяне, крекче, крекче. Каже: Алла, зачем ти так позабивала? Кажу: Сань, я тобі все время кажу, Сань, ти ж не строїш дом, ти просто не будуєш, ти просто забиваєш оці палиці для того, щоб держати помідори. А він забив, не тяне, тяне. Ой, мам, диви, які ми з тобою хозяйки. А воно нічого ще й дивиться. То диви, як бур'ян зацвів, мам.
А я спеціально, воно гарно цвіте.
Гарно.
Алла, я спеціально його розставила. Воно так і вміє, він цвіте, й густо було так.
Да. А ця роза, бачите, дивіться, яку палку випустила, опять буде цвісти. Красиво. Надюша Сергієнко присилає свої квіти з Ізраїля. Там же така жара, воно все горить, вона бідна каже, мої квіти всі вигорають. Ну, у нас так само, але красиво в цьому році. А що це? Померла пчолка? Чи що з тобою? Заснула, гляньте. Їла, їла і заснула. А взагалі, <laughs> це якась пчела. Подивіться на небо, яке воно жовтим таким. Оце все ракети, які оці нелюди пускають по нас. Оце все воно в атмосфері. Але ж воно й до них перенесеться вітром. Та вони не розуміють цього. О, трубочки пішли цвісти. М? Трубочки. Бачите, чому я називаю трубочка? Тому що тут такі, дійсно, як трубочки всередині. Гарно, гарно. І рози це вже який третій чи четвертий раз цвітуть. І прямо шикардосні. Ото я тим зеленим їх бризкаю, і вони в мене шикардосні. Подивіться на оцю красу. Ну, гля, гля. Прямо цілими пачками. Диви. Ай. А зранку була біла, а зараз стала рожева. Ця. А це ось такий поганка, але ми його не викинули, хай стоїть. Яка красуня.
Цю треба теж пересадити. Ой, таке ж вам забула сказати новина. У нас же ж новина, слава Богу, Господі. Подивіться, подивіться на отого первого пацанчика. Кажу, мам, це мій. Ото два то мамини, а це я садила горшок. І другий он. Ви зрозуміли? Кан починає цвісти. В тому році вже буяв. Нічого, уже ні в кого нема, в нас є. <laughs> Так що. І тут, звичайно, астра така красива вся. А,
До життя покажи отих, що Вітя переслав.
А, да. Я тільки хотіла, що Вітя, тебе бабушка споминає весь час. Оце тільки подивиться, диви, вроді би засохли, а зараз шикардосні пішли. І, е, вони в магазині продавалися, а зараз насіння зняли. Я хотіла купити дві пачки і на наступний рік, як доживемо, посадити прямо так. Фу! Ой, нахилилася, як воняє перепелами оттуда. Фу, вообще жах. Так що дуже гарні. Спасибо тобі велике. Дякую, бабушка тебе все время згадує. От Вітя молодець, ну така краса. Я не хочу, щоб тут ми пополивали, не хочеться в грязь цю йти. Диви, які свіже, свіжачки. Але насіння щось вони дуже слабо викидають. Десь я бачила ці баранчики, але дуже-дуже слабо. Воно таке було, я думала, воно пропаде. А потім пішло, пішло. Подивіться, яка астра красива. І спочатку я була така, думаю, та. А вчора, ну така красива ця троянда була закрита, в неї такий колір. Думаю, треба зняти. Ну, сфотографі... сфотографувати. Потім думаю, та ну і нафіг, не хо. Завтра. Сьогодні встаю, вона вже відкрилася. Боже, яка вона красива. В неї колір такий, знаєте, блідо-блідо м, бусковий. Саме бусковий. Гарна, правда? Вона вже відкрилася, вже буде опадати. Оте лохина пропадає, викину нафіг. Викину і даже, фу, та що ж таке так воняє, та? Це буває таке, що чи чистять вони там, чи що роблять. Ну, подиви, яка гарна. Ну, хіба не красуня? А це вже відцвіте, це вже насіння буде. Ну, красуня. Красуня. Це треба зірвати, бо осипеться. Дуже гарно. А перець, он, дивіться, який висить у Алочки. А?
Червоний.
Червоний. І я вам скажу, знаєте що, парадокс. Оце цей перець, що я їла, зібрала насіння і посадила. А отой весь в цьому році, я не знаю, чому я не посадила отої жінки, просто я їх, чесно кажучи, десь там загубила, потім знайшла. Отой перець гарний. Ще подивіться, хочу показати вам. Біла одна, розкучерявлена, дивіться, яка. Теж гарна.
Все гарне. Оцю лохіну це Аня давала племінниця, вона дуже якась, я бачу, що з неї толку не буде. В неї навіть по, по зовнішньому шть, викидаємо, розсаджуємо свою. Але це не зараз. Дивіться, які тут ліса дебрі. <laughs> Ліса дебрі. Настоящі ліса дебрі. Фу, ще хтось щось палить, чи то вони палять, не знаю. Так що завтра будемо ми їсти кавуна солоного. А цей, боже, надо, ну це не поїду, тому що в мене не буде машини ще два дні.
Я поливаю
В душе, в душе. А ну напишіть, у вас таке є чи ні? Дивіться, отакі трикутні якісь мухи. І вони не бояться, диви, опа, і я її вбила. Ось вона. Трикутні якісь мухи. Це неможливо навіть в хаті у нас.
І не було такого зроду я не бачу.
Зроду не було. Не, не мухи, а якісь такі трикутники. Вони похожі на оці, мам, що то літає, сьогодні летів оцей шахед, правда? Трикутний такий. От вони похожі, тільки вони міні-міні-міні. От ви розумієте? Так я ж кажу, що це просто, просто жах. От там десь щось дим, напевно, от там хтось спале. Ну це розуму взять підпалить. Я не знаю, це піти і заставить просто затушити. Нема чим дихати. Хто це пале? От люди не поважають один одного, розумієте? Ну не поважають. Диви, який дим там стоїть. Хто воно? Мабуть, картоплю викопали і палять оцю штучку. Ну це у нас там як картопля, знаєте, там отака манюсінька куча, а там то по п'ятнадцять соток огорода. Що це Людмила не возмущається странно, то вона вже пішла, сказала, що ти робиш. А це щось, мабуть, в хату зайшла, не чує. Я то повозмущаюся та думаю, ну що, а людям же ж треба палити. А що робити? Ну це дурість. Це просто дурість брати і палити, коли нема чим дихати. Ось валяється тільки горішок. О, бачите, ось. Це корінь авокадо. Так, ось вже, бо скажете, що вже навіть горщик. Ой, це треба полити, він у мене щось такий сухий. Ось оце вже горщик для герані готовий. А цей хлопчик пішов. Пішов, я думала, що він пропаде. Зовсім ні, він скинув повністю листя. І теж тут, бачите, такі тут малесенькі ці. І пішов. Гарний у мене колір. Тут і зелений, і фіолетове, і жовте. Гарний він. <laughs> Тільки отут щось, ну тут воно пусте, воно буде. Я думала, що пропаде, але красивий. Так що ось і все. Дай Боже, щоб сьогодні ночі, тому що якось переживаємо, що й ночі сьогодні вони нам дадуть прикурити. Але нічого, знаєте, нема вже того, як от у нас паніка була. Господи, як вспомню, Боже, що робить, куди бігти, що робить? Зараз летить, летить, мать одригом. Зірвали, зірвали. Що буде, що Бог дасть, те й буде. Оце чесно вам кажу.
А ось моя красунька. Дивіться, скільки на ній квітів. Ой-ой-ой. Ой, ти моя краса. Ти моя краса. Диви, бачиш, прямо там цвіте, цвіте, цвіте. Можливо ж пуститься та буде цвісти. Оце теж хочу перенести, таке красиве розрослося. Красиве, красиве. Взагалі все красиве. І вам дякую за те, що ви кажете, а у вас так у дворі гарно. Ну, ніяких дизайнерів нікого немає. Сама ото, що де нас натикала, де впало, де та й виросло. І гарно. Скоро качки вже полетять додому в теплі краї, а теплі краї у нас все десь там в Голубятні або на чердаки. Так що отак життя і продовжується. А це дивіться, як заросло, це мені Лена давала. Диви, яка красота. Все позатягало. Ти ба? Отак. Так що, мої любі, до побачення. Спокійної вам ночі. І вірте, що все у нас буде добре, тому що добро завжди перемагає зло. До побачення.